Привіт, друзі! З вами Жанна і в ефірі рубрика «Годі читати Біблію». Сьогодні поговоримо про те, що серйозні речі. Коли вже випав біль на вашу долю, то трохи мужності допоможе краще, ніж багато знань. Трохи людської симпатії допоможе краще, ніж багато мужності. А найменша крапля любові до Бога краще за все це перелічене. Це одна з цитат мого улюбленого автора Клайва Льюїса. Сьогодні, як ви здогадалися, мова буде йти про біль. І тут нам допоможе одна із найтрагічніших книг в Біблії. Трагізм цих пісень, він розкривається буквально кожним віршем. І складно не зрозуміти, про яку книгу йде мова. А вже ж ми будемо говорити про те, як наше серце буквально здатне відчувати. Що саме серце, до чого нас воно провокує, коли нам погано, як воно задає собі питання, на які майже неможливо знайти відповіді, просто блукаючи сторінками. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про книгу «Плач Єремії». Сьогоденний контекст, він трохи інший. Я вважаю, що він не менш трагічний в наших очах, і мені б, а вже ж, хотілося зупинитися на історичному контексті того дня цієї книги, але цим ми займемося, мабуть, іншим разом, хоча лукавити не буду, спокуса в мене дуже велика. Але ми маємо ефірний час, тож я пропоную нам розпочати. Давайте відкриємо з вами книгу «Плач Єремії», 3 розділ. Автор буквально плаче. Автор буквально виливає свій біль за те, що відбувається. Він говорить, що щось таке в його серці, що не дає йому спокою. 18-й вірш, 3 розділ. Цей вірш відкриває нам досить цікаве спостереження. Щось відбувається. Сказав я до свого серця, я будь-яку надію на розраду втратив. Забув я вже, що таке добро. І сказав собі, залишили мене і міць моя, і на Господа надія. 3 розділ, 17-18 вірш. Єремія звертається до себе. Це цікаво, він звертається не до когось, він звертається до себе. Щось він визнає, щось досить важливе він викладає перед Богом. І зверніть увагу, що він веде досить цікавий діалог зі своєю душею. Що таке душа? До речі, слово «душа» дуже буквально часто згадується як ознака життя. Ми можемо читати цей вірш як питання до свого життя. Моє життя усі мої турботи пам'ятає. Моє життя в мені зігнулося долу. А якщо ви читаєте «душа», для вас це якось абстрактно. Ми якось можемо просто трохи знецінювати стан, але коли ми говоримо «моє життя зігнулося», моє життя не має більше надії, то ми можемо зрозуміти, що йде мова про повне відчай.
Ми розгублені, коли читаємо це. Але, здавалося б, цей повний відчай і розруха, але що ми читаємо далі? Він продовжує: «Та серце пригадає все це знову і знов розбурхає надію». А в російському перекладі «Но вот что я отвечу моему сердцу, вот в чому моя надежда». Серце пригадає все це знову і знов розбурхає надію, бо ласка Господа безмежна, бо його милосердя невичерпне. Воно оновлюється знов щоранку, адже велика праведність твоя. Душа моя говорить: Господь мій Бог. Тому надію покладаю я на нього. Господь благий до тих, хто сподівається на нього, той до душі йому, хто його прагне. Цікаво, ми бачимо не просто роздуми Єремії, ми бачимо, що він говорить зі своїм серцем. І є дві ідеї, які я б хотіла підкреслити сьогодні. Перше. Часи глибокого відчаю бувають. Часи розрухи трапляються. Жага до життя, вона випаровується, і таке дійсно трапляється. Але ми, як творіння Божі, ми спроможні мати пам'ять, як творіння розумні, які будують свою віру не на відчуттях, а реально на твердих обітницях, на що я сподіваюся, на твердих обітницях нашого Бога. Ми здатні нагадувати собі, хто ми, а хто Він. Коли ми читаємо цей уривок просто як текст, ми бачимо лише почуття. Але коли ми вивчаємо глибше цей текст, ми розуміємо, що, здається, Єремія має щось більше, ніж відчуття, почуття. Другий висновок. Ведіть діалоги зі своїм життям, зі своєю душею, можна так сказати. Зупиняйтеся і ведіть ці діалоги. Це допоможе вам зрозуміти, на чому будується ваша віра. І це досить серйозне питання. Якщо ви будете всі ці вірші читати і заміните слово «душа» на життя, ви розумієте, що так, щось зараз відбувається катастрофа навкруги, хтось втрачає близьких, рідних, домівки, і взагалі на це неможливо дивитися без відчаю, неможливо це проживати без відчаю. І наша душа, вона стресує. Але якщо ми розуміємо, що мова йде про наше життя, і є щось більше, ніж наше почуття, то ми повинні згадувати обітниці, які говорять, які тут написані, які залишив нам Господь. Господь наша надія навіть у часи розрухи. Якщо вам Якщо вам не складно і ви відкриті говорити про це, ви можете поділитися своїми переживаннями зараз. Я думаю, що це велика привілегія, великий привілей, що ми можемо розмовляти про це, що ми можемо говорити про наші травми і наш біль, тому що є той, хто зцілює нас. Будемо читати ваші коментарі і сподіваюся, вам цікаво. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь та, будь ласка, залишайтеся з нами. <laughs> Па-па!